Той день, коли відбило серце твій ритм, перед очима став увесь білий світ. Відтоді даруючи усім радість, робила крок за кроком ти до мети, хоч помилки у тебе також були, уміла завжди ти свого добитись. А пам'ятаєш, як ми до вас світу сили, квартиру те боронили, Магдуля, любим тебе, а пам'ятаєш, мовчанку також давали, по братчиками скакали, Магдуля, любим тебе. Пізніше ми змінили жовті хустки, на малинові згодом крайку вдягли, відтоді нову сторінку почали. Сумлінно ти здавала пробу завжди, і попри докори ти йшла до мети, ніколи не опускалися руки. А пам'ятаєш, як ти першункою стала, усім себе показала, Магдуля, любим тебе. А пам'ятаєш, як на тебе вигравали, в вертепі зірку ти грала, Магдуля, любим тебе. А піками ми стали ще на ес ве, звільнилися ми разом всі до ка ве, іменування гімн співали.
Альбінки гімн куреня.
А сорочка мамина біла, біла, а пам'ятаєш, як шерстку ми двіжували, і з піску голі стрибали, Магдуля, любим тебе. А пам'ятаєш, що в центрі ми витворяли, і в перехожих питали, а де ратуша? Магдуля, ми завжди можемо до тебе прийти, проблеми здолаємо усі разом. Сьогодні ти повнолітньою стала, можливо, нас не чекала, та ми вітаємо тебе. Сьогодні ти повнолітньою стала, і квіточка не зів'яла. Магдуля, любим тебе.
Е, лампочки, лампочки, лампочки!
Лампочки!
А вона брудна, чого ви її обнімаєте?
Галя, Галя, не про нас, Галя, не про нас.
Галя стоїть збоку і махає. Едем, знімай. Едем, ти фоткаєш чи відео?
Відео. Знаєш, і на відео буде так, ти фоткаєш відео. Відео.
На відео, що буде блін, прикольно, як я це говорю.
А я казала,
Магда, дуже нема за що, ми з Колею сильно старались.
Акуратно лампочки, Магда.
Я почекай, почекай, не почекай, давай, почекай. Хай буде перша.
Та пересвітиться.